Друзі, колеги, всім привіт, всім мої вітання. Чіпили плужок Велес Агро 2+1 і їдемо на кукурудзу. Поки чекаємо великого плуга, обов'язково ми вам його покажемо, продемонструємо в роботі. Я думаю, до нас приїде сервіс, бо ми у даній серії плугів, той, що прийде, ми трішки якби далекі, ми його ніколи не бачили, тому треба буде підтримка сервіса. Ну а поки є час, ми його не гаємо, бо він зараз дуже-дуже цінується, цей час осінній, поки є такі деньки, ми вириваємо їх і будемо проводити оранку невеличких ділянок. Ну ви ж, друзі, звичайно, поставте вподобайку, підпишіться на канал, хто ще не підписався. Покажу вам сьогодні оранку кукурудзи даним плугом, бо багатьох щось він, я так зрозумів, не хоче орати. Чи то люди не хочуть орати, чи то плуг не хоче орати. Ну я думаю, що передочок, то люди не хочуть орати. Включаємо передочок, бо переїжджаємо отаку тут місцевість, бачите, вода он стоїть, а ми по болоту прем. Ну як прем? Потихеньку переїжджаємо, да і все. Пройшов у нас невеличкий дощик, бачите, трішки відржавів. Та воно зараз буквально там якийсь кружок 500-700 метрів і він буде блистіти. Так що, отак, по налаштуванням рулетку взяв, заміряємо, все покажу по навіски трактора, по винтам, по передплужникам, на яким отворам, по тягам, все покажу. Будь ласка, виставляйте, користуйтеся, кому буде потрібно. Взагалі немає ніяких секретів у цьому. Якщо у вас він не орає, то зробите отак, як у нас. Я думаю, він у вас повинен робити красоту. Повинен робити так, що Пікассо не малював такі картини, як буде малювати даний плуг. Так що так, прямуємо до поля, там уже все покажемо. До речі, да, непоганий дощ у нас пройшов, 18 мм. Як воно зараз піде, будемо спостерігати, будемо дивитися. Прямо.
Осінь і любов — це ти, ми танцюєм, поки дощ летить, твоє ім'я горить у мені. Осінь і любов назавжди. Осінь і любов — це ми, осінь і любов — це ми, наша пісня грає крізь вітри, ти мій вогонь, Моя моя, ага, осінь і любов назавжди. Осінь і любов назавжди. Вдихаю тебе, як дим і спогади, небо затягнуте, але ти світло. Зорі мовчать, а ти все ще поряд. Твоя рука тримає мій спокій щільно. Шепочеш, як дощ по даху вночі. Мов кава гірка, але рідна мені. Твої губи, осінній вогонь, спалює серце, але я йду знов. Осінь і любов — це ти, ми палаєм, як ліхтарі. Моє тіло пам'ятає дотик твій. Осінь і любов назавжди. Осінь і любов — це ми. Осінь і любов — це ми. Ми не мовчимо, ми кричим. Наші сни в цій мелодії. Осінь і любов назавжди. Твої очі, мов дим у світлі, погляд, що зрізає шепіт. Мовчки ти сказала все, я залишився в тобі. Ці вулиці пам'ятають кроки, ми йшли, як двоє заблукалих нот. Всі пісні світу про нас, і кожна трохи твій голос, трохи мій хрип. Я не юний вже, я був усюди, але в тобі знайшов себе знов. Моя душа, як старий вініл, але твій сміх — це мій новий звук. Осінь і любов — це ти, ми танцюєм, поки дощ летить, моє серце палає вогнем. Гей! Осінь і любов назавжди. Осінь і любов — це ти, ми танцюєм, поки дощ летить, моє серце палає вогнем. Гей! Осінь і любов назавжди. Осінь і любов — це ми, серед вітру, серед тьми, ти мій шторм, моя стихія, о-о-о, моя стихія, осінь і любов назавжди.
Так, друзі, перший прохід. Трішки в нас знову ж таки пузо вийшло, ну то нічого. Як будемо починати сіяти, то будемо починати сіяти з того краю. Да й буде нормально. А тоді воно підровняється. Значить, плужок Велес Агро 2+1. Перший прохід. Він же ж зрозуміло, що буде такий собі, бо самі, в общем, розумієте. Ну, а там далі впаде у свою борозну і буде повен-повен шикидим. Так що працюємо. Так, що, друзі, не пошло. Не пошло по тій причині, що не те, що плуг не пішов, плуг то пішов нормально. На навіски, на оцьому важелі, на ухі, петух я його називаю. Палець.
Одламався палець, коротше, лопнув. І лопнув палець, а дивимось, воно у нас те ухо і було підношене, тому ми вирішили не ризикувати. Пальці поїхали, взяли додому, вставили. А воно ще якраз на циліндрі ще і ухо трішки розігнуло, то коли вставляємо палець, то і палець розгинає. Значить, що ми зробили? Замовили новий важіль, наскільки я розумію, оригінальний 1950 гривень коштує. Бо дивлюся там на інших сайтах 1100, 900 гривень, думаю, ні, хай воно буде дорожче, можливо, воно буде краще ходити. Ну, а так, як бачите, перший проход то такий собі, не дуже красивий. <laughs> Ну нічого, воно все піде, нормально. На п'ятницю обіцяє бути сервіс, обіцяє бути більший плуг. Ну, все рівно, ми маленьким будемо рати, будемо його показувати. З МТЗоном більше, то само собою будемо показувати. Тому що там, вибачте на слові, така дурамаха, що ти, що ти, що, куди тут. Ну, в общем, із запасом взяли на вирост. Так що отак. Їдемо, день сьогодні не пішов. Ну нічого. Зараз, можливо, треба обережно доїхати додому і будемо, мабуть, розбирати навіску, щоб замінити, ну, підготовлювати, щоб прийшло оте кріплення, ми його туди зразу жахнули і поїхали працювати в поле, щоб не гаяти час. Так що отак. Працюємо. Колеги, всім привіт, наступний день. Значить що, відцепили плужок, поки ще стоїть, відпочиває. Ну а тут пацієнт на ремонті. Один ось стоїть уже, ну це не пацієнт. Стоїть уже із арпальчиком. Причепили. Вчора гідравліку підключили, транспортну стрічку працює. Все нормально. Ну єдине, що то тут аж немає фіксуючого. Треба буде шнурок прив'язувати, як Льоня Бобошко робив на цьому, на скауті. Шнурок прив'язали і все. Значить, взяли ще ось отакий розширюючий бачок на МТ-зона. Взяли оригінальне, як стверджує продавець, вухо чи кронштейн. Отаке воно. Ну да. Взяли отакий хвостовик чи переходничок, значить, на ДТЗ під арпал із 6 на 8. І замінимо так само антифріз 892. І тут уже залили антифріз. Ну, в принципі, кругом антифріз. А тут ми вже скільки? Та ми його, мабуть, років два, мабуть, вже не міняли. Чи в минулому році ми його. Ну, в общем, треба, він у нас ото був грязний, то ми замінимо ще раз його, хай буде.
Так, що тут у нас? Значить, розкрутили. Я ось розігнуло у нас трішки ось вухо тут на циліндрі. Ну да. Угу, тут воно. А ти бачив, а воно тут даже ось еліпсом зробилося. Да, це, звісно. Ну, будем дивитися. Ну і така процедура. Це є вухо, значить, ліве. Взагалі без питань злізло легенечко маленьким молотком, цак-цак і пішло. Це наша саморобна догрузка. Ну, оце ось це над чому ми доїхали. Так що отак. Зараз будемо якось, не знаю, чи розрізати той старий кронштейн, бо тут дивіться ось розтовкло як. Ну, воно ще до нас було розтовчене. Плюс ми ще потовкли його, так що будемо міняти.
Так, де ж та штопорка?
На керно ще провертаю на.
Так, десь я ж попробую.
Да, десь отак.
Ще попробую. Це багато.
Ні, то багато.
Це мало.
То мало.
Отак.
Десь. А ще є, воно на один. Ні, то ні, назад.
Це багато.
Ну, да. Ну підожди, якщо ми сюди повернемо, лучше ж буде защолкуватися.
Та ми ж можемо тим оціми. Отам.
А, я поняв. Ну, можемо і так, да. Ну, хай, значить, отак іде. Заявили, що запчастина оригінальна. Ну, побачимо. Наскільки воно оригінальне.
Наскільки хватить.
Да. Ну, а старий ми не цей. Не змогли зняти, розрізали болгаркою. Вал залишився цілий. Так що все нормально. Буде працювати, я думаю.
І цей тут стояв, да?
Да, штопорне.
Отвертка є, нема.
Та немає.
Воно красне.